Я не могла спочатку прийняти свого сина, ну знаєте, були такі думки, а за що це мені, а чому це саме зі мною, а я ж от вчитель, а мені, а що скажуть люди, як це вчительки та така дитина. На дитячому майданчику діти не хотіли спілкуватись, ну видно було, що дитина, ну, трошки відрізняється від інших. І я навіть соромилась своєї дитини. Я прийшла забирати його з дитячого садочка, а мені вихователька каже, а невже ви не звертаєте увагу на те, що ваша дитина мовчить і чому ви нічого з цього приводу не робите? А це було як грім серед ясного неба, тому що я перший раз з таким зіткнулася у своєму житті, і я не знала, що робити, що відповісти. Я зрозуміла, що центри є, але вони поодинокі і немає тієї системності, через яку пройшли ми. Тому що я розуміла, що, по-перше, має бути чітка структура, чітка система занять, її треба неухильно дотримуватися. І обов'язково має бути ось цей трикутник – батьки, спеціаліст і дитина. тринадцять напрямків – це психолог, ранній розвиток, підготовка до школи, англійська мова, перші, четверті класи, репетитор, потім ритміка та розтяжка, сенсорна інтеграція, логопед-дефектолог, сурдопедагог, остеопат, нова послуга з'явилася, курси для батьків, майстер-класи і тренінги особистісного зростання.
Дітки зараз дуже зі складними порушеннями, тому так, звісно, емоційний стан, і тому дітки зараз регресують, повільно йде розвиток <laughs> дітей.
Виходить, що в психологію я прийшла для того, щоб допомогти старшому синові, а для того, щоб а центр, ну, все це організувала, щоб допомогти молодшому, щоб відволікти його від війни. Тобто, ну, є така поговорка, не було б щастя, якби нещастя не допомогло.
А ми з ними вивчаємо кольори, вчимося писати, тримати олівчик, робимо поробки, читаємо казки, вірші, співаємо. Сьогодні у нас було музичне заняття. Ми грали в шумовий оркестр, музичне таке заняття. Також велику роль приділяємо фізичному вихованню. Це у нас зарядка, фізкультура по дням також. Ну і в першу чергу дітки спілкуються між собою, це важливо в наш час.
Неможливо робити і не любити. Для мене це другий дім, це друга сім'я. Коли з'являється перше слово, то в мене є найбільший зараз успіх. Дитині п'ять років, він ходить на сенсорну інтеграцію. Прийшов з нуля на запуск мовлення. За два місяці я запустила мовлення, в нього за тиждень з'явилися нові слова «папа», «мама», «баба», «ідьом», і на уроці минулого разу сказав «чик-чирік». І коли дитина з нуля каже слова, ну, ти розумієш, що ти чогось вартий і розумієш, що ти робиш цей світ кращим. Працювала все рівно зі своїм сином все його життя щодня, і працюємо і на зараз. Гіперактивність у нас вже знята, залишається дефіцит уваги, його можна пропрацювати до дванадцяти років, а в принципі можна з цим і жити. Найголовніша порада від матері – не треба ламати дитину під суспільство, не треба робити її удобною. А дитина, треба, по-перше, прийняти дитину такою, яка вона є, а